Всім доброго дня, слава Україні! Наша бригада на ротації, я попав у відпустку, я зараз вдома. Я вдома. Тому деякий час буде цивільний контент. Сьогодні хочу показати, чим я до війни займався, я був голова ОСББ в тому числі, яку роботу я як голова виконував і виконував яку роботу під час вже війни, коли перебував в ЗСУ, не дивлячись на це, я був ще головою і є головою ОСББ, і віддалено виконував деяку роботу. Власне, в дворі нашого п'ятиповерхового будинку асфальт, але будівельники поклали не дуже якісний асфальт. Як результат, асфальт почав, основна проблема, подушка погана, і почав асфальт просідати в деяких місцях і крошитись. От бачите, тут яма, тут яма, але найбільш плачевна ситуація була біля будинку, де особливо стікає вода. Там почала просідати земля і тріскати асфальт через ямки. Вода почала йти під фундамент, і з кожним роком ситуація стала все гірше і гірше. Як результат, було прийнято рішення зробити бетонну відмостку біля будинку. Як це робило? Спочатку отут прорізалась болгаркою лінія, і все, що ліворуч від лінії, приїжджав екскаватор, забирав абсолютно все до землі, а праворуч від лінії залишалось так, як є. У вибрані місця спочатку засипався пісок, втрамбовувався, потім засипався щебінь, потім ставились направляючі, щоб в подальшому заливати бетон. Після цього аж все заливалось бетоном, вирівнювалось. Це все робилось в кінці вересня, на початку жовтня 2021 року, і дуже добре, тому що якби цього ми не зробили, то на наступний рік вже, ви знаєте, з лютого почалась війна, і ми б цього не зробили. А ситуація з кожним роком погіршувалася, погіршувалася б, і вся вода, яка тече з даху, текла б нам під будинок, підвали і так далі, тому подібне. Станом на сьогодні, це сьогодні у нас березень 24 року, бетон виглядає ось так, все нормально, не потріскав, нічого, все зробили якісно, стоїть, і вся вода, яка витікає ось через такі труби з даху, а це десь з двох під'їздів сумарно збирається вода, витікає, вона витікає і тече собі геть, не тече під будинок. Йдемо далі. От бачите, лежить шифер. Це була інша вже робота, зроблена в 2023 році. Не дивлячись на те, що в 23-му, як і в 22-му році я був в ЗСУ, віддалено мені вдалося зробити деякі роботи і, наприклад, ось накрити входи в підвал. У нас є 4 входи в підвал, тобто от там є захід, через цей захід, так, у мене стабілізації немає, заходить сюди, і там не вхід внизу, і заходять люди в підвальні приміщення. У нас отакі входи були накриті звичайним шифером. Ось так він виглядав. Він вже за роки Став таким доволі непридатним, неприглядним, де в яких місцях полопав. І як результат, просто був шифер, вода капала. От бачите, знизу от тут плями. Це через те, що вода капає, бризки йдуть на стіну і стіна зеленіє. Тому було вирішено зробити отаке накриття, металопрофіль. Ось такий. Ось так він виглядає. Це просто бруд, пилюка. Ось, і щоб не було таких речей, ще зробились ось такі ринви. Тобто вода стікає і витікає сюди. Це от перший вхід. Це вхід номер 2. Бачите, так само ситуація тут така от. Це вхід номер 3. Все однотипно зроблено теж. Ось вода виводиться. А це вхід номер 4. Тут просто інша форма, але принцип той самий. Металевий профіль і, відповідно, ринва, щоб вода стікала. Ну і бачите, раніше був шифер, теж проблема є. А тепер по планам. До речі, в 22-му році ми закрили дуже дорогі роботи. Це дах, нас дах плаский, закривали єврорубероїдом, робили цю роботу 8 років, тому що це дуже дорого. І, слава Богу, на це йшло дуже багато коштів, і ми це питання закрили, тому зараз займаємось візуально зробити, довести до ума наш двір. Власне, що в планах? Це треба було робити, ну, планував робити ще в 22-му році, тому що от коли зробили бетонну цю відмостку, то от бачите, і щілини, ось тут щілини. Бачите, щілина — це різниця, тут вибрали землю і трішки нижче вийшло, ніж було. Рівень землі маю на увазі. От бачите, тут екскаватор копав і трішечки відкололась стіни, отак от виглядає. Тут аналогічно все сталося, відвалилося кусок стіни і планувалось все це діло в 22-му році, влітку, там весна-літо, зробити. Тобто оці щілини защекатурити, пофарбувати в колір. Ось тут почав розвалюватися сходи, бачите? Далі, ну, оця щілина теж треба її зробити. Оце зелене треба позачищати, пофарбувати. І ще в цьому році плануємо замість плаского, це плаский шифер, він теж вже виглядає не дуже, оцей профіль поставити. І плануємо в 24-му році влітку оце все позачищати, пофарбувати, зробити гарний двір, щоб воно мало якийсь загальний вигляд. Ну, якось так. А тепер резюме. Якщо хтось не хоче щось робити, то він шукає причини і виправдання, як цього не зробити. А якщо хтось хоче зробити цю роботу, то він шукає способи, як її виконати.
От, власне, на цих прикладах цих робіт по нашому ОСББ можна сказати так, що навіть не дивлячись на те, що якщо голова буде поза межами свого міста, перебувати в лавах ЗСУ, при бажанні можна навіть віддалено робити певну роботу, не всю, але можна робити певну роботу і робити якісь покращення в будинку. Звісно, можна було б цього не робити, в мене було б супер виправдання. Я в лавах ЗСУ, мені не до цього і так далі, тому подібне. Але раз люди мене вибрали головою, то в принципі, не дивлячись на це, можна докладати якихось зусиль і виконувати навіть роботу, коли це дуже важко. Але це не є неможливо. На сьогодні це все. Дякую, що дивились. Побачимось.